У бюджетників міста з'явилася поточна заборгованість з виплати заробітної плати. Про це повідомив міський голова депутатам міської ради на пленарному засіданні, яке відбулося у п'ятницю.
Все сложнее нам встает оформлять короткие ссуды, несмотря на заходы по оптимизации бюджета, я имею в виду доходные части, которые пошагово выполняем. Среднесрочное ссуда нам пока, информация свежайшая, от- отказали опять в получении. Мы сумели выплатить вчера шестнадцать процентов, шестнадцать процентов аванса июня. Из пяти и четырёх десятых миллионов заплатили девятьсот тысяч. Мы будем делать все для того, чтобы заработная плата бюджетникам выплачивалась. Хотя, подчеркиваю, очень сложно.
На цьому тижні оформляються короткотермінові позики Держказначейства, що дасть змогу, запевняють фінансисти, до кінця тижня відсоток проплати авансу збільшити.